Сьогодні, в день місцевого самоврядування, на Закарпаття прибула офіційна делегація федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія. Мета візиту – поглиблення співпраці між регіонами двох країв. З початку широкомасштабної війни Бургенланд допомагав Закарпаттю, передавав велику кількість гуманітарної допомоги, рятувальну техніку, продукти харчування, прийняв сотні дітей на відпочинок та оздоровлення.
Завдяки вступу до Євросоюзу Бургенланд отримав багато переваг, отримав також і поштовх для розвитку. Тому ми дуже раді, що зараз маємо можливість допомогти й Закарпаттю, оскільки маємо багато досвіду щодо отримання допомоги і підтримки з Брюсселю.
Мир – це не формальність, коли не воюють і немає конфліктних ситуацій. Мир – це соціальне порозуміння, злагода у суспільстві. Тому у цьому питанні дуже важливо використовувати ті можливості, які пропонує Європейський Союз, і нині вони, на мою думку, дуже різносторонні і дуже великі. І це повинен бути наш внесок для розвитку Закарпаття і всього регіону.
Також, завдячуючи Бургенланду, відтепер від України буде представник в органах місцевого самоврядування в Комітеті Єврорегіонів ЄС.
Це історична подія. Завдячуючи Бургенланду, саме пану Доскоцілу, ми маємо можливість сьогодні представляти Україну в всіх проєктах, які у нас є, економічних, політичних,
Haben. Und das ist ein historisches Ereignis. Wir bedanken uns für diese einzigartige Möglichkeit, weil wir die Möglichkeit bekommen haben, uns zu präsentieren, zu zeigen.
культурних і так далі. Ми говоримо про те, що від нас буде представник, який також погодила обласна рада, яка буде виконувати цю дуже, дуже, дуже важливу місію і наближати Україну до Євросоюзу.
Und kann dann die Erfahrung von wirklichen Demokratie bekommen und diese Erfahrungen austauschen. Und das ist, kann man sagen, eine wichtige Mission schon, weil
Ми будемо намагатися переймати досвід, позитив країн, які входять до Європейського Союзу, поширювати його на Закарпаття та на Україну, доносити про ці страшні події, які відбуваються наразі в Україні, і покращувати, ну, посилювати економічний фронт, пов'язуючи відповідно з Закарпаттям та з усією Україною.
У межах відзначення Дня місцевого самоврядування в ОВА підписали чотиристоронній протокол зустрічі між парламентом і урядом землі Бургенланд, Закарпатською обласною військовою адміністрацією та обласною радою. Документ передбачає посилення співпраці між регіонами та розробку програми спільних дій Закарпаття і федеральної землі Бургенланд.